В Одеському будинку офіцерів презентували військово-патріотичний мистецький проект «Я захищаю Україну, матусю», присвячений родинам та батькам військовослужбовців, учасників АТО.
Мы как раз показываем ребятам, что сама мать – это и есть наша Родина. И на фотографии, если обратить внимание на сегодняшние снимки, вы увидите о том, что это есть связь между и государством, и обществом, и пониманием той ситуации, которая происходит у нас на Востоке. Вот. Очень большую благодарность хочу высказать нашим военным корреспондентам, которые нам эти фотографии предоставили, и мы могли эти фотографии осветить на сегодняшних выставках.
Рідкісні фотографії вже мали змогу побачити учні Одеського військового ліцею та школярі, що несуть почесну варту біля пам'ятника невідомому матросу.
Хочеться бачити щастя, ну, щоб не було таких кадрів, от, де мати зустрічає свого сина зі сльозами, а хочеться бачити, що все в країні нормально, без бойових дій і іншого.
Всі фотоматеріали було підготовлено військовими та цивільними журналістами, волонтерами і активістами міста Одеси та Миколаєва.
Переглядаючи фотографії, ми побачили наших земляків, і це надзвичайно приємно. І найприємнішим є те, що видно погляди матусі, вони є щирими. А тут немає позувань на фотографіях, вони зроблені миттєво і дійсно щирі.
Такі проекти сприяють вихованню свідомих громадян та юнацтва на прикладі нинішніх героїв, захисників батьківщини.
Це дуже важливо, тому що саме наша молодь, наше підростаюче покоління, як воно розуміє ці події, це дуже важливо. І якщо в готовності дати відпір, то саме треба починати з молоді, з їхньої підготовки, тому що більш зрілий вік, він вже пройшов це і він готовий дати відсіч будь-якому агресору.
В подальшому активісти Одещини та Миколаївщини планують провести подібні фотовиставки в інших містах України. Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Час Че.